Користуючись сприятливою погодою на Бродівщині, дорожні служби проводять ремонтні роботи. Так, одна із найгірших доріг Бродівського району, яка пролягає через селище міського типу Підкамінь, поступово перетворюється на одну із найкращих. І хоч ремонт дороги ще триває, та уже можна говорити про певні результати, якими задоволені усі – і водії, і жителі, і самі працівники доріг. В неабиякому оновленні цієї дороги переконалась і наша знімальна група.
І справді, на дорогу, що веде з Бродів до Підкаменя, аж любо глянути. Щоправда, місцями, адже роботи ще не завершені і по мірі фінансування працівники дорожньої служби проводять ремонт. Ми особисто проїхали Підкамінською дорогою і були приємно здивовані результатом, який просто неможливо не помітити. Зараз ми знаходимося на ділянці автодороги Броди – Тернопіль, яку активно ремонтують з початку травня. На календарі вже серпень і видно певні зрушення. Зокрема, зробили ділянку дороги в протяжністю один кілометр між зупинками Залісся та Черницею. Навіть не віриться, що це та сама дорога, на яку так нарікали власники автівок. Цікаво, що ж тепер думають водії транспортних засобів про якість маршруту на Підкамінь.
А так менше більше трошки роблять. Дякувати їм.
Ну як було раніше, як тепер зараз?
Ну, раніше то не рахувати, певно, що краще. Як би не було, то краще. Бачите самі, зроблений з повороту, то вже можна їхати і туди. Тільки там, де ями трошки треба латати, і можна їхати, так.
Та дорогою добре, тільки кусочками, знаєте, такими так. Раз проїхав, добре, потім бух, де вже цей во. Європа, потім раз Радянський Союз, знов Європа, знов.
Ну, то не все зразу, поступово.
Ну, та так, але ви тако робили, може, якось раз зробили кусочок, потім вже цей.
Ну, якби дорога була все однаково погана, десь було гірше, десь менше, то ми вибрали ті гірші ділянки.
Ну, та я розумію.
Але вже кажете, відчувається краще.
Ні, ну та ясно, що. Аби тільки стояла, щоб не їздили великі такі важкі машини, щоб не поробили колії. <laughs> Добре, вибачте.
Все тоді щасливо.
Рухаючись все ближче до селища, на своєму шляху зустрічаємо і самих ремонтників, які наче бджоли трудяться на дорозі, вправно укладаючи асфальт. Куди не глянь, усюди майорять жовто-помаранчеві кольори величезних машин, якими кермують майстри доріг. А саме мова йде про робітників фірми «Технобудцентр», які вже, мабуть, собаку з'їли на ремонті цієї дороги. Адже роботи проходять поетапно і працівники доріг раз у раз повертаються до вже ремонтованої ділянки. Так у Лукашах нам вдалося поспілкуватися з майстром дорожніх робіт Ольгою Рикун. Ольга Віталіївна не лише чи не єдина жінка, яка ремонтує дорогу, а й справжній фахівець своєї справи.
На даний момент проводиться поточний середній ремонт автодороги Броди – Тернопіль. Це вже є, так би мовити, другий етап, бо ми перший пройшли, три тисячі шістсот зробили, три тисячі шістсот метрів вже було зроблено. Підкамінь, Яснище і там ще пару карт. Зараз виділили кошти на продовження.
На сьогоднішній день ми зробили вже з цією картою, що ми робимо, де два з половиною кілометри. Навіть два кілометри дев'ятсот метрів.
Скільки коштів виділено?
Ну, на даний момент під, е, е, дофінансували ще сімнадцять мільйонів. Після тих восьми, що було дані десь місяць назад, що ми робили, ще сімнадцять мільйонів. І ми виконуємо роботи. Виділили кошти під перші етапи, нам прийшли, показали оце. Коли добилися вже значної іншої суми, то вирішили, що давайте ми будемо трохи з'єднувати, щоб то вже все то, що ми зробили по двісті-триста метрів, щоб воно вже було якесь суцільне, мало якийсь вигляд.
Угу. Тобто спочатку ремонтували найбільш аварійні, а потім вже.
Так, так, так. А тепер вже, як є кошти, то, звісно, краще його.
Ага, я зрозумів. Угу.
То і, і якщо ти їдеш вже три кілометри, то не двісті метрів.
З'єднати, щоб було щось. Так. Угу.
Місцеві жителі допомагають і стоянкою техніки, і охороною, бо тому що ми живемо в Бродах. Так, ну, ніяких питань. І місцеві голови селищних рад завжди допомагають в будь-якій ситуації.
Переконавшись, що роботи на дорозі ведуться на совість, ми вирішили подивитись на результат вже відремонтованої ділянки дороги, що безпосередньо у селищі міського типу Підкамінь. Ось як її оцінюють самі жителі селища.
Так дорога файна, дуже. І то, що їдуть скоро, то теж погано. Що містом, во, во, їдуть скоро, бо файна дорога, та їдуть скоро, то теж погано. Бо може дитина десь вибігти з хати, ну як з хати, з подвір'я.
Угу. Тобто було б добре, якби ще встановили знак, якісь обмеження швидкості.
Ну, ну, ну. І того. І то, що тротуаром того не зробили. Е, як почне вода текти, во, дощик, вода тече отак от дуже, а тротуару нема. І куди втікти? Ні по тій воді не прийдете, і тротуару нема.
Добре, чудово. Машини бігають, діти бігають на роликах. Люкс.